Це тільки початок нашої спільної роботи на шляху до великої мети. Дякую всім, хто долучився до збору. Дякую за ваші донати. Ми виготовляємо не просто дрони. Ми робимо зброю, яка нищить ворога. Головний критерій – це надійність, якість та високі технічні характеристики. Деякі деталі ми виготовлюємо самостійно або купуємо в українських виробників. Але зрозуміло, що доводиться закупляти багато запчастин від китайських виробників. Але надіюсь, що це тимчасово. Трохи інформації про наші дрони. Прилучанин виготовлює рами по нашому проєкту зі сплаву під наші спецзасоби. Вони міцніші карбону, витримують в 3 рази більше навантаження і зламати ці рами майже неможливо. Дякую людині зі Львова, яка надіслала нам на випробування свої скиди. Завдяки цьому зараз ми робимо дрони зі скидами на 4 вога чи 4 заряда, на 2 заряда та на 1 скид, заряд якого вагою від 1,5 кг до 2 кг. Нагадую, що ми робимо дрони трьох видів – це розвідники, камікадзе та со скидами. Ми не женемося за кількістю. Для нас головне, щоб наші дрони були з високими технічними характеристиками, захищені максимально від ребів та багатофункціональні. Простих китайських дронів можна купити в інтернеті багато, але користі від них в зоні бойових дій мало. Дякую всім, хто підтримує нас та донатить. Ви повинні розуміти, що ми плануємо зробити для початку 10 дронів на базі 10-ї рами з максимальною вантажопідйомністю та дальністю польоту. Наші дрони обов'язково будуть проходити випробування з урахуванням військових потреб та рекомендацій. 10 дронів – це початок. При вашій підтримці їх буде набагато більше. Надалі ми готові виготовляти дрони сотнями, але для цього потрібно всім об'єднатись та докласти до цього зусиль. На сьогодні завдяки вам зібрано близько 40 тисяч гривень. На них ми частково закупили потрібне: антени, польотники, рами, відеопередавачі та деякі інші деталі. Рухаємося далі. Донатьте, бо тільки разом ми сила і можемо зробити набагато більше. Слава Україні!